Відбулося перше у цьому році засідання колегії під керівництвом голови Калуської райдержадміністрації Миколи Жовніра. У порядок денний було внесено питання про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку району і бюджету за перше півріччя поточного року, підготовка об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до початку опалювального сезону та деякі інші. Більше знають наші калуські кореспонденти.
Про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку району на 2014 рік за перше півріччя доповів заступник голови РДА Святослав Кавінський. Так, за його словами, станом на 1 липня розроблено 35 галузевих програм. В районному бюджеті передбачені кошти на фінансування 7 у сумі понад 1,5 мільйонів гривень. За перше півріччя профінансовано 633 тисячі. Начальник фінуправління РДА Людмила Федун, в свою чергу, прозвітувала про підсумки виконання місцевого бюджету за півроку. Так, за 6 місяців до нього надійшло понад 12 мільйонів гривень доходів загального і спеціального фондів, що становить 114,5% до затвердженого плану. В порівнянні з минулим роком ріст дохідної частини становить більше 5%. На колегії очільник райради Василь Дзунза поцікавився у керівників РДА і фінуправління, чи не буде проблем у зборянського сільського голови Івана Луща, який має намір спрямувати 140 тисяч гривень із бюджету розвитку на закупівлю бронежилетів та касок для своїх 28 односельчан, які зголосилися стати на захист вітчизни. Раніше за ці кошти хотіли придбати металопластикові вікна для Народного дому. Голова РДА Микола Жовнір в свою чергу запевнив, що якщо сільська рада прийме відповідне рішення, то проблем з фінансуванням не буде. А щодо підготовки закладів освіти району до нового навчального року, то, як повідомила начальник відділу освіти РДА Любов Зіник, кількість учнів в селах з кожним роком все ще зменшується. На даний час готовність усіх шкіл до нового навчального року складає 62%. Також Любов Богданівна запевнила, що всі медалісти району підтвердили свої знання під час зовнішнього незалежного оцінювання. Розглянули на колегії і питання щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до початку опалювального сезону. Відтак, враховуючи складну ситуацію в енергетичному балансі держави, проводиться робота щодо розроблення заходів з економії природного газу в закладах бюджетних сфер на 30%. З цією метою має бути створено антикризовий енергетичний штаб, який займеться цією роботою.
Є факсограма, значить, із Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Значить, я так розумію, створити антикризовий енергетичний штаб, який очолив перший заступник голови РДА. Розумієте, в області такий створюється, в державі створені під керівництвом Гройсмана. І одне із основних завдань – розробити оперативний план. Керівники бюджетних установ, слухайте, технічних заходів щодо зменшення споживання природного газу теплопостачальними підприємствами на 30% на період до кінця 2014 року та на опалювальний період 2014-2015 в розрізі населених
Голова райради Василь Дзунза зазначив, що на тверде паливо потрібно перевести ще як мінімум три школи – у Пілі, Голині і Копанках. До речі, в Копанках є унікальна можливість обігріву, окрім школи, ще й народного дому і сільської ради. Василь Степанович вважає, що, можливо, буде доцільним прийняти рішення на сесії райради щодо призупинення продажу дров лісгоспом різним підприємствам, бо вже скоро дрова можуть знадобитися простим жителям.
Будуть фізичні куби. І нас поставлять перед фактом, що має скільки і не більше. Тому що більше не буде, його в натурі не буде. Є населення. Людей теж зараз не лишать і те, і все одно буде дане доручення, я вже говорю, лісгоспу, я вже сказав своїм заступникам, обов'язково зробити аналіз, скільки вони до кінця року заготовлять дров. І ми, можливо, приймемо рішення сесії призупинити продаж кронам і так далі. Якщо така буде ситуація, щоб людям можна дати. До сільських голів треба негайно розробити заходи, переговорити з людьми, деякі пічки є, в кого нема, аби це робити.